З Максимом ми були у шлюбі понад десять років. Здавалося, все у нас добре. Ми любили один одного, у нас росла прекрасна донька, ми виховували її та обожнювали. Якось чоловік зустрів свого університетського друга, який запропонував йому роботу із чудовою зарплатою. Мій чоловік погодився. І тоді я назавжди забула про те, що таке спокій та спокійне життя. Макс приходив додому пізно, злий та роздратований, іноді взагалі не приходив. На стосунках із дочкою було поставлено хрест. Якось Максим повернувся додому, привівши за руку молоду дівчину. Сказав мені, щоб я зібрала речі, забрала дочку та провалювала. Я не могла повірити у те, що відбувається. Благала почекати хоча б до ранку. Але Макс був наполегливим і просто виштовхнув нас за двері. У мене був лише один вибір – їхати до старого бабусиного будинку. Він був у далекому селі і був у жахливому стані. З даху текло, між стін продувало, вікон не було. Поруч із нами жила сусідка. Я пам'ятала її ще змалку. І було видно, що в неї погано зі здоров'ям. Тому вона дуже часто просила мене допомогти з господарством. Згодом нам вдалося налагодити господарство, тому в нас завжди були свіжі фрукти, овочі та молоко. І незабаром до мене прийшла ідея для бізнесу. Я купила ще одну корову. Моє молоко почало з'являтися на прилавках не лише сільської крамниці, а й у міських супермаркетах. Якось мені подзвонила свекруха, яка не згадувала про мене всі ці роки. І я прямо сказала їй, що не маю бажання спілкуватись. Коли колишня свекруха дізналася, що в мене все добре, то пробалакала своєму синові вуха. І той через кілька днів був у селі. Він був приголомшений, коли побачив, що старий бабусин будинок перетворився на гарне житло. Перед ним стояла дорога іномарка, а я виглядала гарною та впевненою жінкою, не такою, якою він виганяв мене із квартири. Мені не хотілося більше бачити цю людину і якось підпускати її у своє життя. Та й доньці давно не потрібний такий батько. Тому я сказала одному зі своїх працівників, що чоловік заблукав, і попросила вивезти його з території свого будинку.